Вітаю! Слава Україні! Сьогодні розглянемо діяльність Ярослава Мудрого до того, як він став київським князем, тому обов'язково підписуйтесь на канал. Ярослав був другим сином Володимира та Рогнеди. Народився він не раніше кінця дев'ятсот вісімдесят другого року або початку дев'ятсот вісімдесят третього року. Його політична діяльність вона розпочалася в дев'ятсот дев'яностому році, коли його батько призначає княжичем на ростовський престол. Зрозуміло, що в силу свого віку він ще не приймав ключових рішень на цій посаді, і ця роль була віддана його оточенню, а воно ж було безпосередньо під впливом київського князя. Присутність Ярослава на ростовських землях підтверджується знахідкою пряжки його воїна, на якій було зображено тризубець Ярослава. Переривається його діяльність на цих землях через смерть Вишеслава в Новгороді. Про цього княжича Вишеслава ми можемо дізнатися з скандинавських саг, де більш-менш описується його смерть. Там пишеться наступне, що був Вісвальд, який намагався свататися до вдови шведського конунга Ейріка, і цю жінку звали Сігрід. Відповідно, Сігрід, вона мала приблизно двадцять років їй було, а цьому Вісвальду приблизно сімнадцять-вісімнадцять в такому, такому числі. В той момент, що Швеція, що Данія, вони досить вороже відносилися до української держави, да, і вони не хотіли посилення безпосередньо Володимира. Відповідно, вкладати шлюб з цим самим Вишеславом, а як вказано в джерелі Вісвальдом, було їм досить нелогічно. Тому, звичайно, Сігрід під впливом свого оточення, да, вона вбиває цього Вишеслава, таким чином Новгород втрачає свого правителя, по суті, да, княжича, який е, керував цими територіями. Це одна з точок зору, да, яка дає приблизне уявлення, як саме гине цей княжич. В Володимира постає наступне питання, да, кого ж призначати на новгородський престол. А призначати Ізяслава в той момент, в принципі, не було логічним, оскільки він помер у тисяча сто першому, тисяча першому році, зрозуміло, що про ніяке призначення його не могло бути мови. Але як допустимо наступну річ, якщо він був би живий, да, то все рівно призначати його на таку важливу посаду було досить нелогічно, оскільки він мав певні такі е, дуже негативні відносини саме з Володимиром. Та вся відома історія про те, як Володимир хотів вбити його матір, а він за неї заступився, да, все це викликає певне непорозуміння і ненависть один до одного. Тому якщо б Ізяслав був би правителем в Новгороді, це могло б викликати певні сепаратистські якісь настрої, да, і послабляти центральну владу і владу, в принципі, київського князя.
Призначення Святополка також було досить нелогічним, оскільки той готував змову проти Володимира, і він уже був заарештований, тому зробити якісь кроки і призначати його теж не є в принципі логічним. І тут постає Ярослав, який якраз і займає цю позицію, і батько йому надає можливість правити на цих територіях. Про його діяльність саме Ярослава в Новгороді ми дізнаємося з літопису. І цей літопис нам розповідає якраз про конфлікт між Новгородом і Києвом на основі податків. Річ в тому, що податки для Новгорода встановив ще Олег. І ця сума становила приблизно триста гривень на рік, щорічно місто мало це сплачувати. Зрозуміло, що в той момент Новгород відігравав більш таку локальну факторію, да, торгівельну, але з часом він почав розвиватися і виріс, в принципі, до другого міста на території Русі. Зрозуміло, що і кількість податків для нього також зросла, але це не влаштовувало місцеву знать, в принципі, да, і вона шукала якихось варіантів для того, щоб зменшити ці видатки, да, зменшити цю оплату данини. В той момент ця сума становила дві тисячі гривень. І Ярослав, да, він відмовляється сплатити цю суму Києву, на що викликає відповідну реакцію. Володимир починає готуватися, в принципі, до походу, да, і для того, щоб змусити, зрештою, заплатити ці кошти. Ярослав розумів хитке своє становище, тому він починає заручатися іноземною підтримкою. В нього була дружина, яку звати Анна. Конкретно якась інформація про неї, на жаль, є невідомою. Ми можемо лише припускати, що вона була норвежкою, і ці родинні зв'язки, швидше за все, і допомогли Ярославу вийти із складної ситуації і найняти тисячу варягів для того, щоб протистояти київському війську з Києва. Але ситуація ускладнюється всередині Новгорода через те, що ці варяги, найманці, вони починають вчиняти свавілля проти місцевих. Вони гвалтують, вони вбивають, вони грабують. І все це призводить до локальних сутичок між новгородцями і безпосередньо варягами. І певна кількість цих варягів, да, вона гине, на що викликає негативну реакцію в тих самих найманців, оскільки вони на це не розраховували, звичайно. І вони вимагали якби покарання для цих міщан. Володимир, о, вірніше Ярослав, він знову ж таки мав зайняти якусь певну позицію. Чи він безпосередньо підтримує своїх найманців, таким чином він тратить підтримку місцевих, чи підтримати місцевих, да, і в принципі втратити лояльність в цих же шведів.
варягів і так далі. І ситуація була складною і підсилювалася тим, що в будь-який момент могло прийти київське військо і, в принципі, розбити його в найбільш нестабільний момент. Тому неподалік від Новгорода в Раков, це село, він запрошує до перемовин цих міщан для того, що якби владнати цю ситуацію. Як вказує літопис, приблизно цих осіб, цих людей складалася тисяча. Там вказано, що тисяча безпосередньо вбитих, да, оскільки Ярослав наказав всіх цих людей вбити в принципі, влаштувати таке раковське побоїще. Але зрозуміло, що ця цифра швидше за все є перебільшеною. І мова йде не стільки про тисячу жертв, скільки про те, як в цю тисячу входили вбивці, так і в цю тисячу входили і якась певна кількість жертв. Тому говорити, що саме тисяча осіб загинуло, це досить є неправильним в даній ситуації. Тому, влаштувавши цю різанину, він таким чином ліквідовує, да, якісь осередки безпосередньо в Новгороді, які могли б вплинути на його діяльність, да, які б могли б позбавити його певним чином підтримки у знаті, і таким чином він якби встановлює справедливість саме для цих найманців. Але ситуація, вона ніби вирішена в той момент, коли Володимир вже намірився вирушати в похід влітку тисяча п'ятнадцятому році, да, він безпосередньо помирає. Ярослав про це дізнається безпосередньо вже від своєї сестри Предслави, яка відправляє йому цю звістку, да, і вже ситуація для нього розгортається зовсім іншим чином. Ця смерть, вона якраз і поклала основу для початку, в принципі, міжусобних війн, да, в той момент, які призведуть до того, що Ярослав, зрештою, з Мстиславом зуміють, да, взяти владу, тобто Мстислав буде е, керувати українськими землями на лівобережжі, а Ярослав з Києвом буде керувати правобережжям. Відповідно, таким чином закріпляться, да, два князі на території України. І це, з однієї сторони, погана річ, оскільки це поклало першу основу такого поділу України по Дніпру, що дуже є негативним, в принципі, і для подальшої історії, для подальшої, в принципі, нашої історії. Надалі ми розглянемо міжусобні війни, тому обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще, хто ще це не зробив. Всім бажаю гарного дня, Україна переможе, слава Україні!